Електрична бігова доріжка Jogway TJ710E – це поєднання переваг тренажера для домашнього використання та доступної ціни, без найменшого збитку для його функціоналу. Тож у нашому огляді доріжка Jogway TJ710E, яка безперечно є зручною, практичною та функціональною. Компактні розміри TJ710E роблять її дуже привабливою для дівчат, підлітків, а також для користувачів із середнім зростом, яким нема потреби переплачувати за масивні доріжки з великими габаритами. Стабільний та надійний каркас доріжки дозволяє витримувати користувачів з вагою до 100 кг. Рама має полегшений профіль, на якому закріплена дека товщиною 15 мм, а спеціально розроблена сучасна система амортизації Dual Cushion System ефективно оберігає ваші суглоби від ударних навантажень. Завдяки амортизації ваші тренування тепер не просто безпечні, а дійсно комфортні. М'який і безшумний біг, зниження навантаження на доріжку, збільшення терміну служби всієї конструкції. Середніх розмірів бігове полотно 42 на 120 см якнайкраще підходить для домашніх тренувань. У моторному відсіку бігової доріжки розташовано тихий та витривалий двигун потужністю 2 кінські сили, який розвиває максимальну швидкість 14 км на годину і забезпечує стабільну роботу на всіх робочих діапазонах. Будь ласка, дотримуйтеся основних вимог техніки безпеки. Обов'язково перед початком заняття закріпіть на собі кліпсу аварійної зупинки. Перед запуском двигуна станьте обома ногами на профіль рами, даючи можливість біговому полотну почати рух, після чого обережно перейдіть безпосередньо на полотно. Завжди починайте тренування з повільного кроку, поступово додаючи швидкість і переходячи на більш інтенсивний біг. Оновлена консоль управління біговою доріжкою витримана в аскетичному сучасному дизайні, у яку інстальовано 5-дюймовий LCD-дисплей з блакитним світінням. Усі необхідні вам показники під час тренування завжди будуть у вас перед очима. Обрана програма, швидкість, час, дистанція, калорії та пульс. У вас завжди є вибір – почати тренування з цільової програми або включити швидкий старт і без зволікання зануритися в тренувальний процес. У програмний модуль заведено 64 тренувальні програми, 8 різноманітних цільових тренувань, які в свою чергу мають 8 рівнів інтенсивності. Також консоль укомплектована вбудованими динаміками та роз'ємом AUX для підключення смартфону або аудіопрогравача. Для ваших особистих речей, фляги з водою, вам до нагоди стануть глибокі місткі ніші, що розташовані по обидві сторони консолі, а зручна велика полиця під телефон або планшет якнайкраще буде утримувати ваш пристрій. Опрацювати потрібні цільові зони і урізноманітнити ваш профіль тренувань вам допоможе трьохрівневий механічний пристрій нахилу бігового полотна, що відповідає значенням від 0 до 4%. Зміна нахилу бігового полотна дозволяє імітувати справжній ефект підйому вгору.
На бічних поручнях з покриттям Soft Touch вбудовані датчики вимірювання пульсу та додаткові кнопки управління біговою доріжкою. Старт, стоп та швидкість бігового полотна ви легко зможете налаштувати за допомогою цих кнопок. Вам не потрібно відволікатися на консоль управління, це одночасний комфорт і безпека. Невелика вага доріжки 48 кг роблять її зручною та легкою у транспортуванні за допомогою вбудованих транспортувальних роликів. Простий і безвідмовний механізм розкладання EasyLift без зайвих зусиль легко та безпечно допомагає перевести бігову доріжку з робочого стану до положення компактного зберігання Space Saver. В цілому, якість використаних матеріалів і уся підгонка швів та з'єднань виконана на високому рівні. Доріжка має цілісний, завершений вигляд і вдало збалансована по комплектації. Jogway TJ710E – компактна та зручна бігова доріжка з чудовою продуктивністю та дуже привабливою ціною.